Фільм, який займає 94 місце в топі 100 найкращих фільмів в історії українського кіно.
Зойхер.
Дія фільму відбувається в 1941 році. Розповідає про сім'ю євреїв, котрі біжуть з Польщі до українського села Вергуни, що під Полтавою. І якщо перша половина фільму відверто весела, то друга безпросвітно жорстока. І саме з кульмінаційної сцени буде зроблений цей ахуєнний постер. Загалом цей фільм сприймається дуально. З одного боку ми бачимо жахливу трагічну історію, а з іншого боку ми бачимо Сімона Гігачада, котрий у всьому краще Микол та Івасюків. Українці ж репрезентовані як такі кумедні брудні бовдури. От дійсно достовірно показали радянських солдат.
Есть прямой наводкой по танку, но там же наши, товарищ майор! Это у них единственная дорога! Есть, не рассуждать. Огонь!
Але що там до фільму?
А, що таке?
Я би не сильно журився з приводу репрезентації українців в цьому фільмі, чесно, тому що фільми про євреїв — це окремий жанр в кінематографі зі своїми особливостями. А ось що в фільмі прекрасно, так це операторська робота Юрія Гармаша. Стоп-кадри з цього фільму буквально можна розбирати на постері, що й зробили для цього фільму.